Я розумію прекрасно те, що може бути просто елементарний опір зі сторони місцевого населення, який скаже: ну яке ти відношення маєш до Криму, ти там ніколи не був, ти не звідси, е, і яке ти маєш право тут якби нами нам щось розпоряджатися.
Волинянин Вадим починає навчання на другому семестрі нової для України магістерської програми Постконфліктне врядування в університеті імені Тараса Шевченка. Бакалавра отримав там же на історичному факультеті. Дізнавшись про те, що Київ готує кадри, які працюватимуть на деокупованих територіях, каже, зрозумів, що Україні потрібен свіжий погляд. Цьогорічну практику хоче пройти в Херсоні, а після звільнення Криму мріє поїхати працювати туди.
Проблем невирішених буде надзвичайно надзвичайно багато. Перш за все, це соціальна сфера. Е, Нам потрібно е, буде ці території, в тому числі Крим, спочатку підігнати під загальноукраїнський розвиток, а потім і в загальноєвропейський. Дуже цікавим для мене, наприклад, це був би була б сторона, е, наприклад, національно-патріотичного виховання дітей на тих територіях. Вони під окупацією були надзвичайно довго. Це виросло фактично ціле покоління.
Минулого року представництво президента в Автономній Республіці Крим разом з Національним університетом імені Тараса Шевченка розробили дві магістерські програми «Постконфліктне врядування» та «Урядування на повоєнних територіях». Остання розрахована вже на чинних держслужбовців, які навчаються виключно на заочному відділенні. Директорка Інституту публічного управління та держслужби університету Лариса Комаха каже, цього року вступники були і на бюджетні, і на комерційні місця.
Вони, до речі, дуже свідомі. І слід також відзначити, що за попередньою освітою це і юристи, це політологи, це е, комп'ютерщики, тобто це ті технології, це економісти. Тобто вони мають попередню дуже хорошу освіту і здобувши додаткову освіту за е, цією освітньою програмою управління деокупованими територіями, в подальшому це дає їм, ну, скажімо так, дуже хороший потенціал для того, щоб там подалі працювати.
Найбільш кваліфіковані фахівці університету забезпечують викладання дисципліни. Вона другою іде серед переліку нормативних. Це історія і культура е, кримських татар. Тобто повинні розуміти контекст середовища, в якому опиняться.
Крім того, до кадрового резерву можуть подати кандидатури й усі охочі, але потрібно мати відповідну освіту та досвід роботи. Для цього слід подати анкету, пояснює голова Нацагентства з питань держслужби. До резерву зарахували вже понад дві тисячі осіб. Більшість виявили бажання працювати саме в Криму.
Подаються більше адміністративне керівництво чи відповідно контроль, тобто контролююча функція, антикор, внутрішній контроль. А в той же час свідчення того, що керівники апаратів військових адміністрацій наголошують на тому, що їм потрібні бухгалтери, їм потрібні IT-фахівці, мобісти, ті, хто будуть відповідати за мобілізаційну роботу. Ну і відповідно потрібні ті напрями, як соціальний захист, цивільний захист.
Заступниця постійної представниці президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко каже, підготовка кадрового резерву це частина загальної стратегії відновлення влади у Криму. З огляду на тривалу окупацію півострова, підходи до навчання майбутніх фахівців особливі.
Робота на деокупованих територіях вона е, сенситивна, вона складна, вона пов'язана з безпековими ризиками і з питаннями комунікації з місцевим населенням. Бо, наприклад, е, там е, не знаю, там мешканець Івано-Франківської Івано-Франківської області має кваліфікації, має бажання, він хоче поїхати працювати в Крим. Але Крим після 10 років окупації пропаганди це трохи інший Крим, ніж е, навіть у 2014 році. І тому ну, варто е, працювати і навчати цих людей.
За словами викладачів університету, майбутніх фахівців готують не теоретики, а практики. Запевняють, випускники одразу після звільнення півострову будуть готовими до будь-яких викликів. Муслім Умєров, Максим Лаврінчук, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.